Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та канал Бригинець.Нетелемарафон. Якщо чесно, то мені завжди найцікавіше розказувати і говорити про внутрішню політику, тому що це стосується кожного з нас. Але, звичайно, знаю я найбільше про міжнародні справи, про ситуацію за кордоном, тому що там більше відкритих джерел, можна аналізувати, спілкуватися, багато друзів у всьому світі, і можна робити дуже цікаві висновки. І от в цій боротьбі завжди, значить, потопаєш. Але сьогодні я віддам перевагу внутрішній політиці, і вона пов'язана з тим, що вона все-таки на сьогоднішній день виходить на перший план. Бо у нас є справа Національного банку проти Порошенка, і це одна з ознак цікавої інформаційної політики, але про це в кінці. А ще у нас є справа Смірнова. Ну, це взагалі маркер дуже важливий. Ви навіть собі не уявляєте, наскільки це важливо. І причому неможливо, немає значення, хто такий Смірнов. Важливо, чому саме зараз НАБУ не побоялась проти нього відкрити справу і оголосити йому підозру. Оце ключове питання. Тому що хто такий Смірнов, ми ж всі знаємо, правда? Да? Так, на нас не треба дивувати. А от, тому давайте почнемо і спробуємо вкластися в 15 хвилин, тому що я постійно вилажу за ці 15 хвилин, себе караю за це. Ну, але що зробиш? Буває таке в житті. Так от, Смірнов – це права рука. Я б не сказав, що Єрмака, але права рука в ОПі президента. Це людина, яка багато часу займалась тим, що вибудовувала разом з Татаровим Портновим оцю судово-переслідувальну вертикаль від влади. Це дуже важливо, до речі. Суди, силовики, оця вся історія, тому що якщо ти хочеш побудувати потужну владу, тобі треба під неї побудувати систему силовиків. А судді, вони ж, ви розумієте, люди, когось призначав Янукович, когось призначав Зеленський, когось призначав Порошенко, але крім того, хто їх призначав, має значення, хто їх вчив, хто їх готував, хто їх, зрештою, годував. І тут відбувається така історія, що у нинішньої системи не так вже багато своїх суддів, але вони всі зосереджені в певних місцях. Ну, умовно кажучи, уявіть собі, є 1000 суддів по всій Україні, з них 100 контрольованих, 100, тільки 100.
І для того, щоб керувати країною, вам треба ці 100 контрольованих суддів перевести в певні місця і в цих місцях закріпити, і щоб в цих місцях вони приймали ті рішення, які вам потрібно. Власне кажучи, отак і вибудовується вся судова система. А те, що там десь в якомусь, ну, вибачте, там обласному суді на Черкащині попадеться порядний суддя, який не може винести продажне рішення, ну це вирішується інакше. Це можна, умовно кажучи, ліквідувати його рішення в апеляційному суді або в Верховному суді, а можна потім цю справу перенести в інший суд з якихось причин і так далі. Отак це все і працює. Оцю систему і вибудовували герої нашого роману. Це Смірнов, Портнов і Татаров, молодець, герой Татаров, який чеченців нищив. Ух, як чеченців нищив. У нього всі руки по локті в крові чеченців. Ой, хоч би хтось це повірив, особливо чеченці. Якщо чеченці повірили, я б думаю, щоб уже від нього і духу не залишилось в світі, в живому. Але менше з тим. Так от, те, що справи проти Смирнова можуть бути, як і проти кожного з цих згаданих людей, і багатьох-багатьох інших, ми знаємо, що переслідувань за їхню благодійну діяльність, величезну корисну діяльність для України може бути багато. Ми чули, що кількасот людей хотіли ввести санкції проти них у Сполучених Штатах. Десь там писали про це місяця півтора тому. Не буду називати всіх імен, тим паче, що вони всі не називались. Так от, Смирнов – це людина, яка абсолютно захищена. Він має контроль не тільки над слідчими органами, а й над судовими. Ну, принаймні мав. Я не думаю, що він кудись дівся. Тому що коли ти маєш на когось компромат і знаєш, як на нього впливати, а потім тебе звільняють з посади, то ти можеш застосовувати ті ж механізми, які були. Тобі важче, але ти можеш це робити. Тому говорити про те, що Смірнов зараз сьогодні такий беззахисний, що взагалі невідомо, що з ним буде відбуватися, завтра його потягнуть в буцегарню з, значить, цих в кайданках на ногах чи десь іще. Ні. Він достатньо захищений, у нього є можливості, але чому саме в цей момент, чому саме зараз ми побачили, що НАБУ, яке, як правило, дуже незалежне і дуже вільне, воно може спокійно протистояти владі, тому що його опікують представники Заходу, особливо Сполучених Штатів, і вони дуже уважно стежать за тим, щоб не було ніякого тиску на НАБУ, навіть якщо це кишенькове НАБУ. І раптом це НАБУ починає наносити удар по людині, яка стоїть в основі силової системи України. Людини, яка займала посаду заступника самого Єрмака. Що ж таке сталося? А я думаю, сталося те, що тепер ОПА не є недоторканим. Тепер починається зачищення найбільш таких особливих, яскравих, скандальних, брутальних, брудних людей з Офісу президента і з оточення президента. Тобто процес пішов. Він на сьогоднішній день не виглядає як чистка на користь побудови нової демократичної держави. Ні. Він виглядає на сьогоднішній день як спосіб ніжненько притиснути певних людей в команді для того, щоб вони поводилися лояльніше. Але ж, вибачте, ну це дуже погано, коли, ну, припустимо, Росія чи Сполучені Штати, чи хтось іще можуть натиснути на когось, щоб він поводився лояльно і виконував їх доручення, а не Сполучених, а не України. Це ганебно. Але слухайте, як нам бути в цій ситуації? Ми обрали мерзотників, проти яких папочка є в кожній країні, і тепер кожна країна, використовуючи цю папочку, може на них тиснути. Що нам робити? Нам сказати, ні, ми повинні їх захистити, щоб вони приймали правильні рішення. А які вони можуть приймати правильні рішення? Відповідь – ніякі. А чи добре, що на них є папочки в цих країнах? Погано. А чи ці країни їх спеціально створили для того, щоб фальсифікувати дані і тиснути на цих людей? Ну, навряд чи. Я думаю, що у них були ці папочки, і у них є підстави на них тиснути. Таким чином, давайте почнемо з того, що не будемо говорити, що Сполучені Штати такі ганебні і погані, що вирішили в своїх інтересах підписання якоїсь там угоди потрібної Трампу тиснути на оточення Зеленського. А це оточення Зеленського, воно захищає інтереси України, і ми його повинні захистити від брутального наїзду Трампа. Ну, давайте захистимо це і від брутального наїзду Байдена. Ну, згадайте, 23-й рік, осінь, Зеленський збирається їхати в Сполучені Штати. Я йому кажу, чувак, хочеш в Штати, хочеш тут як-то з кимось переговорити, доведи, що ти борешся з корупцією.
Зеленський обурений, він каже, що ніякої корупції у нас немає, всі корупціонери втекли з України, і у нас взагалі ідеальна ситуація з корупцією. Він каже, да ні, та є якісь там залишилось. Ну і що ми побачили? Ми побачили, що перед від'їздом в Сполучені Штати всі тоді лікували, раділи, плескали в долоні, знімають з посади, 23-й рік, початок вересня це мала відбутися поїздка. Знімають Резнікова. Через рік, майже після яєць по 17, його таки знімають. Цілих кілька місяців возилися, возилися і так і не зняли. А тут взяли хоп і зняли. Ну це мало якось вдалося якимось незнайомим нам людям, якимось такі сказали, слухай, Володимир Олександрович, щось мало, що ж то яйця по 17 то мало, треба ще когось такого, щоб ми вже точно побачили, що ти борешся з корупцією, щоб ми повірили в це. Закрили Коломойського, досі сидить, до речі. І, ну, здається, сидить. Ми ж не маємо відео з камери. Ой, камери з камери. Так от, виходить, що ті історії, це не вперше вже Зеленський потрапляє під такий удар, коли його найближче оточення і люди, яким він довіряв, які були частиною його команди, опиняються під ударом когось. Ну, в даному випадку Сполучених Штатів. Зараз просто почалась нова хвиля, і від Зеленського, умовно кажучи, вимагають покарати своїх злочинців, щоб все було чисто і прозоро. Чи зможе це зробити Зеленський? Чи він розуміє, що в даному випадку йдеться про, як би сказати, передбачення нових посадок? Думаю, да. Він навіть знає, хто буде наступним. Ну, ми здогадуємося, хто буде наступний, якось розкажу вам. От. <laughs> Чи може бути це тиском на Зеленського, який змусить його піти на поступки Трампу чи комусь іще і підписати якусь неправильну для нас угоду? Ну так, шантаж завжди шантаж, шантаж – це завжди погано. Але вибачте, а хто винен, що ви обрали людину, яку легко шантажувати? Ну, треба було добирати іншу людину. Ви ж думали, що ви оберете людину невідомо звідки, і вона не буде піддаватись ніякому тиску політикуму. Ну, от обрали, бачите результат. Тому я би сказав так, що ознаки того, що європейський і американський демократичний світ не толерує певних дій, які робить Зеленський, попри його важливість як людини, яка очолює країну, яка бореться з Путіним, Росією, проти якої тепер воює вже дві ядерні держави. Це, до речі, вперше в історії світу, бо з однією ядерною державою дехто вже воював. Ми знаємо, що В'єтнам якось воював проти, значить, Сполучених Штатів, і там хусити зараз воюють проти Сполучених Штатів, і от, значить, Хамас воює проти Ізраїлю, у якого є зброя, от, і так далі. Ну, там ще якісь, ну, там, умовно кажучи, В'єтнам воював проти Китаю, який мав атомну зброю. Україна воювала проти Росії, у якої є атомна зброя. Таке було в історії вже не раз. Але от таке, щоб одна країна воювала проти двох країн, у яких є атомна зброя, такого ніколи не було ще, і це вперше. І що це означає для нас? Для нас нічого. Ну, просто ми давно воюємо з двома країнами з атомною зброєю. Вони давно надають свої гармати, вони давно надають свої ракети, вони давно надають свої боєприпаси, підрозділ. Це давно вже було, просто це офіційно не було визнано. А зараз Пхеньян визнав, що вони так воюють, і це питання вже тепер не до нас, а це питання до іншого світу. Інший світ повинен подумати, що насправді відбувається, що коли проти нас воюють дві ядерні держави, третя ядерна держава стоїть за ними, а четверта майже ядерна держава, Іран, забезпечує першу ядерну державу Росію боєприпасами, літаками і так далі, тобто дронами. Тобто ситуація для нас, і ще раз кажу, нічого не змінилося. Ми як воювали, так і воюємо в тому ж форматі. Світ повинен зрозуміти, що насправді відбувається. Насправді дві країни офіційно визнають, що вони воюють проти нас. Дві. І ніхто не може тепер сказати, що Україна одна може їм протистояти. Треба якось допомагати. Хай думають. Це для них урок. Для них. Хай вони думають. Тому що якщо вони зараз втечуть, злякаються і впадуть на дно, а у Трампа ж, і Ін друг, і Путін друг, ну і Сі майже друг. Тобто йому не просто видасться. І я думаю, що якщо є хоч якісь люди в Сполучених Штатів, які симпатизують Путіну і Росії, то знайти когось, хто симпатизує Ину і Корейській Народно-Демократичній Республіки, вона ж Північна Корея, навряд чи знайдеться хтось. Тому Трампу стало ще складніше, в Європі стало ще складніше петлять, але доведеться, якось вони це будуть робити. І наостаночок трошки про Порошенка. Трошки про Порошенка. Почну з цього мема смішного. Ви пам'ятаєте, да, Порошенка з ножем, і він то підриває Кримський міст, то там ще щось робить, то ці потоки північні підриває. А зараз я побачив мем, як значить, цей порт Бандера-Аббас він підриває. Бандера-Аббас – це такий іранський порт, і він його підриває. Ну, невідомо, хто його підривав. Ясно, що ми не можемо довести, що це саме Порошенко зробив. Хоча хто знає, ніхто, якщо ти не знаєш, хто це підірвав, то може бути хто завгодно. І дуже цікавий цей порт, дуже цікавий. Він стоїть на шляху з Індії в Європу через Росію, і це такий великий шлях, який було знищено. Це місце, де роблять ракетне паливо для Ірана, і там великий порт, через який вони продають нафту для Ірана, і ця нафта йде 90% в Китай. Дуже важливе місце. І хтось його підірвав. Хто його підірвав, я не знаю. Ну, не американці ж, ну американці ж друзі росіян, не Ізраїль, тому що, ну що ж, вони хіба ж будуть підривати те, що може зашкодити Росії. Хтось такий підірвав, невідомо хто. Не знаю хто. Побачимо. Так от, закінчуючи Порошенка, це така преамбула була. Значить, ясно, що у Порошенка треба все забрати, щоб він не заважав тут, понімаєш ли, значить, ці реби робити, айпетрі, які там рятують великі території від ворожих дронів. Там багато ще ці дрони треба позабирати, бо якщо би від Збройних сил забрати все, чим допомагає Порошенко, ну і заодно ми з вами, тому що ми з вами теж допомагаємо, і там у мене в описі є рахуночок хлопців, які ми на дрони збираємо. Прошу дуже долучитися. Так от, треба якось це зупинити, тому що ці ж гроші сьогодні використовуються на допомогу Збройним силам, а потім війна може закінчитися. І Порошенко може якось спробувати, ну, припустимо, використовувати їх для того, щоб виграти вибори. Ми ж превентивно повинні нанести удар, правда? Превентивно. Ну, саме ж Міністерство юстиції сказало, що по Порошенку треба бити превентивно. А оскільки Порошенко може після закінчення війни свої ресурси використати на якусь справу, яка допоможе йому виграти вибори і здолати Зеленського, то превентивно треба по ньому ударити. Найпростіший спосіб – це забрати у нього банк, в якому зберігаються ці гроші і через які йдуть ці платежі.
І, в принципі, банки можна забрати у людей, якщо вони там порушують закон, то все. Але Порошенко не порушував закон. Ну як? Ну, забобіки кажуть, що порушував. Ну, суд це ні разу не довів. Так більше того, санкції, коли проти Порошенка ввели, ніхто не сказав, що він порушив закон. Сказали, що це превентивно. І виходить, що тепер Національний банк України повинен позбавити права Порошенка володіти банком превентивно. Тому що Порошенко може використати цей банк не так, як хотілося б Зеленському. І оце ключове, що ми повинні розуміти. Превентивність – це дуже важливо. Якщо у вас є щось, що може завадити Зеленському, його треба у вас обов'язково забрати. Якщо у вас є хоч що-небудь, ну, совість, припустимо. Давайте заберемо совість у всіх, хто є, бо це може завадити Зеленському. Превентивна ліквідація совісті і так далі. Тому ми сьогодні знаходимося на такому черговому зламі неприємному. І з одного боку ми бачимо, що Захід тисне на нашу владу, тому що наша влада зіткнена з людей, на яких можна тиснути, бо там є за що. А з іншого боку, наша влада намагається тиснути на опозицію, на людей, які превентивно можуть подумати щось зробити проти цієї влади, коли будуть вибори. І це ключові питання сьогодення. А, ще там війна якась іде. Тобто війна, ну яка війна? У нас же ж тут все інше, у нас же тут важливіші є речі. Треба Порошенка придавити, треба врятувати команду Зеленського, треба якось оце все розвивати. А що там війна? Там війна, хлопці сидять, пострілюють, і, ну, плюс-мінус 100 чоловік таке. Отак приблизно діє наша країна наша. Отакий приблизно у нас стан, і це дуже сумно. Вибачте, що довго, знову я вивалився за 15 хвилин, але якщо ви дослухали до кінця, дякую вам дуже. Дякую, дякую, дякую дуже. Прошу вас дуже, поширюйте, лайкайте, коментуйте, донатьте, ну і ставайте спонсорами каналу. Бо таке враження, що ці 35 гривень спонсорства, ну, це якась божевільна сума, тому що буває, що в день там одна людина стає спонсором каналу. Ну, якось дивно, я не розумію, що це сталося. Таке враження, що я ці гроші збираюсь використати собі на морозиво. Я ж їх теж так само інвестую в корисні справи, як і ви. Так що не лінуйтесь. Тим паче, що я планую в найближчі дні знов записати відео виключно для спонсорів. Завтра навряд чи вдасться, бо в мене там якісь ефірів купа. Але от післязавтра планую. Дякую вам, до побачення, гарного дня, слава Україні!